Всім привіт, дорогі друзі! Ви на каналі Розсадний сезон. Прийшла подивитися на свої парнички. І в мене сьогодні багато дуже роботи. Буду зараз свої помідорки. Ось цих три парничка буду зараз проривати від бур'яну. Ми вчора ввечері полили помідорки з чоловіком. І зараз з вологої землі дуже добре витягувати цей весь бур'ян, бо була дуже суха земля. Буду зараз проривати і все вам показувати. Тут в мене помідорки посіяні Time Sprinter. Це високорослі помідори, середній сорт червоного кольору. Я вже вам за них розказувала. Посходили так нормально, не рідко і не густо. Помідорки поки що невеликі, зараз буду проривати і покажу, що в мене тут посходило. Рік не вийшло сіяти все маркером. І капусту, і помідорки, і перчик. Я просто сапкою робила радочки і висівала все. Але скажу вам чесно, що набагато краще, коли це все робити маркером. Тоді кожна помідорка краще росте, в неї є своє місце, їй нічого не заважає. Робити гарну прополку, сонечко, волога, проривати бур'янець, і у вас завжди будуть дуже гарні помідорки. Я прориваю свої помідорки два рази. Один раз, поки вони такі маленькі, це перший раз, а другий раз вже перед самим продажем. І прополюю їх один раз в тиждень. Не будете давати помідоркам повітря в корінчик, вони вам рости не будуть. Вони будуть сидіти, коріння буде погано розвиватися. А якщо коріння погано розвивається, значить і сама помідорка буде теж погано розвиватися. Так, все. Перший парничок я вже прорвала. Ось такі в мене помідорки посіяні радочками. Ось так. Переходжу зараз вже до другого парничка. Ось я вже прорвала всі свої парнички, накрила їх клійоночкою і отак з двох сторін, з цієї сторони і з цієї сторони, отак їх повідкривала, щоб була продуха, щоб вони не погоріли, бо в нас сьогодні плюс 17. Ось так. І всі свої парнички я прорвала. Ось бачите, чистенькі, без бур'яну. І повідкривала з двох боків. Ось так. Зараз, напевно, буде дощ. Сюди дуже чорна хмара до нас іде.
Так що на сьогодні робота закінчена. Перчик я ще свій не відкривала. Він ще маленький, вітер прохолодний. Нехай там ще побуде кілька днів, а потім буду вже до нього дивитися, що там з ним зараз відбувається. Ось так на даний час виглядають мої парнички. Повідкривала з одної і з другої сторони плівку, щоб була тільки продуха. Зараз, напевно, буде дощ, будемо вже тікати. Ось так цей парничок теж привідкрила, тільки щоб заходив свіжий воздух. Їм там буде комфортно, сьогодні передають плюс 17. Ось. І коли сонечко буде виходити, щоб їм не було дуже жарко, щоб помідорки не погоріли, вони зразу жовтіють, горять листочки і все. І вважай, що ці помідорки вам ніякого урожаю не дадуть. Будемо тікати. Дякую вам за перегляди. Підписуйтесь на мій канал. Дякую всім, хто ставить лайки. І всього вам найкращого.